Йдем на твій поріг. Новий рік приходить в кожен дім. Новий рік приносить свою казку людям. Ла-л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 а. Ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла.
Так, подивимося. Подарунки підготував, є. Запрошення розіслав, є. Прикраси для ялинки в Київенерго зачарував, гостей запросив, нові шуби собі та Снігуроньці придбав, сани пофарбував, оленів всіх, всіх нагодував, бороду розчесав. О! Снігуронько! Снігуронько!
Так, дідусю.
Скажи ж бо мені, моя люба, таке ж бо враження, що щось забув. Не знаю що.
Чекай. Дідусю, ти ж забув запросити головну героїню Нового року. Символ 2016-го.
Ой, і справді ж забув. Дякую, Снігуронько. Діточки мої хороші, а ви ж бо не знаєте, чи знаєте, яка тваринка є символом 2016 року? О, вірно, мавпочка. До речі, є в мене одна знайома мавпочка, яка живе не аби де, а в самій Африці. І звати її Чічі. От зараз їй і зателефонуємо. О.
Ой, здається, хтось дзвонить. Ой. Чичу телефона, алло?
Алло, алло, мавпочка Чічі, добрий день, це дідусь Мороз. О.
Це Дід Мороз, справжній Дід Мороз. Так, дідусю, слухаю вас.
О, мавпочко Чічі, ось яка в мене до тебе є справа. Я тут збираюсь їхати в Київенерго, щоб разом з дітками та їх батьками святкувати Новий рік. О, і дуже ж бо хочу, щоб ти також прибула на це свято, адже 2016 рік – це рік мавпочки, тобто твій. О.
Мій рік. Рік мавпочки.
Тож, мавпочко Чічі, призначаю тебе головною на цьому святі і відправляю тобі запрошення.
Я з радістю, дідусю, приїду у Київенерго. Буду святкувати разом з вами і дарувати діткам солодкі подарунки.
О, ой, молодець. Ну, добре, чекаю.
До зустрічі, дідусю Морозе!
О, молодець.